Ефір «Суспільна студія» триває. Вже цієї години говоритимемо про подробиці викрадення немовля з перинатального центру Кременчука, якого розшукували 3 дні.
Там знайшли немовля, яке розшукували 3 дні. Чоловіка, який це зробив, затримали. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини 16 липня. Детальніше про цю справу дізнаємось від керівника відділу зв'язків з громадськістю у МВС України у Полтавській області. Юрій Сулаєв з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, на щастя, дитину вдалося знайти. Розкажіть, будь ласка, що відомо, як вдалося взагалі розшукати людину, яка могла бути причетна до викрадення немовляти?
Ну, слід зазначити, що з першого сигналу про викрадення немовляти ми вже говорили про те, що було залучено максимальна кількість особового складу поліції Полтавщини. Якщо говорити конкретними цифрами, то щодобово без перерви працювало від 350 до 400 поліцейських, які перевіряли всі можливі версії, а також проводили моніторинг населеного пункту на предмет пересування самої особи, тобто як зайшла, як вийшла, куди могла піти з дитиною. І загалом було опрацьовано інформацію із 47 камер відеоспостереження. Щоб ви розуміли, масив цієї інформації – це десь приблизно 400 годин відеозаписів, які треба було відпрацювати, проаналізувати і знайти ту ізюминку, яка дала позитивний результат. Крім того, були залучені допоміжні сили, зокрема з Полтавського районного управління, Лубенського району, Миргородського. Тобто практично вся поліція Полтавщини працювала над встановленням місця знаходження дитини, а також особи, яка причетна до цього злочину. Було опитано безпосередньо свідків, зокрема 5 осіб, працівників медичної установи. Також було встановлено ще 3 особи, які працюють у сфері послуг, які надали нам цінну інформацію. І завдяки отакій комплексній роботі, аналітичній роботі із залученням спеціальних можливостей, які є на сьогоднішній день у поліції, тобто працювали оперативні підрозділи за допомогою сучасних технологій, з використанням техніки. І оцей комплекс заходів дав нам можливість встановити особу, а також місце перебування дитини і цієї особи. В подальшому було взято відповідно до чинного законодавства відповідні ухвали на проведення слідчих дій, таких як обшук, і під час проведення обшуку за ймовірним перебуванням особи було виявлено дитинку і виявлено чоловіка, який перебував з цією дитиною. Ним виявився місцевий мешканець, 25-річний. Він позиціонує себе як жінка. Попередньо, спілкуючись зі слідчим, він сказав, що взяв дитину, тому що розумів, що сам ніколи не може народити. Ну, от приблизно таке пояснення було перше слідчим від цього чоловіка. Наразі його затримано, поміщено до відповідної установи і тривають слідчі дії. Акцентую увагу, що вчора ми наголошували, що за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України, це викрадення людини, а також відкрите кримінальне провадження за процесуального керівництва обласної прокуратури за частиною 2 статті 367. В рамках цього кримінального провадження буде ретельно досліджено умови і обставини, які призвели до того, що дитина могла зникнути серед білого дня, що стороння особа проникла і забрала немовля прямо з палати. Тому зараз тривають слідчі дії, призначені всі необхідні експертизи. Головне, що дитинка жива, здорова, її життю нічого не загрожує. На місці події поліцейські, коли вилучили дитину, передали її медикам, вони ретельно оглянули. Загрози, ще раз наголошую, для дитинки немає, її передали до медичної установи, призначено ще додаткове її обстеження, але головна місія на сьогоднішній день виконана. Дитину знайдено, особу затримано, тривають слідчі дії. Це принаймні все, що можна зараз повідомити. Дякую.
Зазначимо також, що наші колеги були в населеному пункті, де проживає мати немовля. Вона повідомила, що наразі дитина на обстеженні, її віддадуть батькам вже через декілька днів. А також наші колеги намагаються дізнатися і позицію затриманого. Пане Юрію, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, за час вашої кар'єри це такий поодинокий випадок, чи вже є певний досвід у таких справах?
Ну, для нас це вперше. Я, ну, скажімо так, уже десятиліттями працюю в правоохоронних органах, і подібної ситуації у нас не траплялося. Для нас це вперше, і зараз ми ретельно з'ясовуємо ті обставини, які призвели до такої події, щоб в подальшому з допомогою рекомендацій, які буде надано і поліцією, таких випадків в медичних установах взагалі не траплялося. Це надзвичайна подія, ще раз наголошую, вона, скажімо так, викликала такий резонанс серед і самих, серед місцевих мешканців, тому що, ну, як можна вкрасти серед білого дня дитину з пологового будинку або з перинатального центру, як це сталося в Кременчуці. Тому, звісно, що в рамках кримінальних проваджень, які відкриті, зокрема і за фактом викрадення дитини, і окремо за службову недбалість, за цими фактами буде проведено ретельне досудове розслідування і будуть відповідно прийняті процесуальні рішення і законні рішення щодо відповідальності тієї особи, яка викрала дитину, а також щодо обставин, які сприяли викраденню цієї дитини. Тобто буде надано певні рекомендації після вивчення ретельного вивчення обставин, що призвели до цього злочину.
До речі, під час роботи правоохоронців у самому перинатальному центрі, чи, можливо, були якісь рекомендації щодо заходів безпеки тих дітей, які перебувають у медзакладі?
Ну, ви розумієте, що це абсолютно інше міністерство. Поліція не може вказувати представникам іншого міністерства, що їм і як робити, але рекомендувати, звісно, рекомендували і будемо рекомендувати посилити відповідний контроль. Це, в принципі, буде результатом завершення досудового розслідування, зокрема по статті 367. Я думаю, що там, ще раз повторюся, буде ретельно досліджено обставини, за яких стало можливим така подія, і надані відповідні рекомендації від адміністраціям щодо вжиття заходів, які б дозволили належним чином охороняти такі приміщення і не допускати подібних випадків.
Дуже дякуємо вам за подробиці. Юрій Сулаєв, речник поліції Полтавщини, був з нами на зв'язку.